Мої вітання. Сьогодні ми в лісі з напарником. Давно ми з ним не виходили. Ходимо по першій світовій. У мене перша знахідка. Така не дуже, але показати можна. От така солдатська кружечка була. Як бачите, стан такий не дуже прогнила, звісно, ну але як же є. Клейм якихось там надписів я не бачу. Ну, але все ж, якби знахідка приємна. Якби вона була алюмінієва, взагалі було б прикольно. Якось так, вон там вже напарник щось пробує купати. Ну от, ходимо далі, шукаємо. Дуну я до напарника, він тут щось покликав, щось в нього є хороше.
Я не знаю, що хороше. Якісь надписи очі.
Та я не думаю, що це жетон.
А, це, це не жетон.
Це від техніки, коротше, якась.
Це щось, да, від якийсь циферблат чи що.
Да, да, це від техніки. Ми вже думали, що це жетон. З жетоном ти поспішив.
Похоже було.
Ну. Я бачу, жетон був би, типа, він був би такий, скажімо так, е, ну, грубший.
Він цинковий трохи є. Він цинковий попадався.
Ну, щось совєтське може бути, ні?
М, Фіг його знає. Може є якісь надписи, треба втерти.
Так, я душу я в себе сигнала викупаю. Заодно. Десь був, а де? Знаю. Зараз тут вон візьму. Так, то лопата. Корова. Так, тут є знахідка, правда, не по першій світовій, але такий от совєтський гудзик.
Скітільовий, блін, шинель, шинелі.
Ну, щось типу того. Якось так. Вушко є ціле, не ціле, ціле.
Ціле.
Ну, але така зараз знахідка не дуже. Будеш брати чи ні? Мені то й не треба. Держи. М, Побачили таку от гусеницю. От. Природа така. Якщо зблизити, то на ній вон з- назаді ще й мураха сидить, жалить її в задницю, а вона втікає. Їй, певно, це не дуже подобається. Скажімо так. Ну от. І не відстає. А як вчепилася. Пець. Далі лізе.
Червоний, я не знаю, який правильно. Бо ми в них тих, чесно сказати, в грибах не особо розбираємо.
Планочка з патронами Австрії. Чотири штуки, п'ятий десь загубився.
Ні, так не дає, там я його ношу.
Чи вже вон викинули. Так от, чотири штуки. Плюс планка, тут от ходимо по бліндажиках.
От тут воно.
Люди гриби збирають, а ми копаємо. Так, мене тут позвав мій напарник і щось каже, в нього тут іде дуже хороше є цікаве. А ну де що лежить, покажи. О, о. А ну. Да, медаль. Медаль, медаль, медаль. Трошки зблизим.
За оборону Лі...
Ленінграда?
Ленінграда, да. А тут
Тут, тут це, походу, як хтось. Ну, якби я так поняв, вже згубив совєтська, да.
Советська. Да, Советська, за оборону Ленінграда. Тут прийшов трохи лопатою медно. За нашу советскую родину.
А ну покажи, да, я гляну. Познімаю ближче, покажу. Так, ну трошки погано видно, щоб сонце. Угу, класна медалька. Ще зачот.
Не зря стільки проїхали.
Ну да, вона вже варта того, щоб сюди поїхати.
Вже варто. Зараз будемо купати бліндажа.
От така от медалька. Я вже думав, щось буде австрійське чи що, ну але це якби теж таке. Ну. Вітаю з хорошою знахідкою.
Дякую.
Так, там ще був бліндажик початий, може ми його спробуємо докопати. Ну, але це ще не точно зараз побачимо.